Привіт, друзі! Сьогодні маємо сімнадцяте лютого. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні з нами в студії Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Вітаю вас, пане Артуре.
Доброго дня.
Ну і, друзі, добре, що пан Артур зголосився сьогодні поговорити з нами. Нам важливо розібратися в тому, як правильно сприймати зараз Мюнхенську конференцію з безпеки через призму присутності там міністра закордонних справ цієї країни Ван Ї, який зустрівся із колегою з України Андрієм Сибігою. Я, пане Артуре, там відповідав на запитання, а що це може означати для України? Ну, я не буду зараз переповідати те, що я говорив, так? Хотів би почути вашу думку, що це означає саме для України. Ну і далі ще поговоримо про заяви Китаю і їхню позицію нині.
Мгм. Ну, з мого погляду, абсолютно нічого. Я взагалі вважаю, що такого роду зустрічі, принаймні їх публічне декларування та з позиції М З С України не дуже корисні, бо з одного боку Китай обіцяє бозна які там та якусь допомогу в сфері енерго, енергопостачання та передачі генераторів, а з іншого боку кожна ракета, російська ракета, кожен дрон, система їхнього наведення, абсолютно все, що використовує сьогодні російська армія, складається з усього китайського. І це вершина, звісно, цинізму, абсолютного цинізму. Не дуже добре це сприйняли, наприклад, в республіканських медіа в США, та бачив сьогодні аналітику Fox News з цього приводу.
Мгм.
Ну, але це нічого не змінює, як і самі переговори нічого не змінюють. Китай не вважає Україну суб'єктною, Китай присутній в переговорному процесі за спиною росіян, і на сьогодні Росія діє в повній синхронізації з Сі Цзіньпіном, а реальні переговори йдуть між Сполученими Штатами і К Н Р, і між Сполученими Штатами і Р Ф. Просто що сама Р Ф поки так не, не, не виявляє готовності кудись відходити від Китаю і вести їх суб'єктно.
Ну так, вони не виявляють, але мені видається, в них і можливості для цього кожного дня стають все менше, менше і менше. Ну, е, власне, я хотів би тоді зараз про ці можливості, а потім повернутися знову ще таки до заяви Ван Ї, які звучали, звучали на Мюнхенській конференції з безпеки. Це все в контексті переговорів, які сьогодні відбуваються в Женеві. Друзі, сьогодні і завтра ви знаєте, що зустрічаються росіяни і українці за посередництва США, там також і переговори з Іраном відбуваються. Вчора видання Reuters публікує інформацію про те, що Китай а, суттєво збільшує закупівлі російської нафти третій місяць поспіль, плюс триста тисяч барелів на добу. Ну, це доволі серйозний об'єм, це не повна компенсація, нібито. Знову ж таки, нібито, бо точних даних ніхто не має. Компенсація втрат експортного потенціалу Росії для Індії, але, ну, як на мене, Китай демонструє готовність рятувати Росію. Буквально кілька днів тому була публікація у виданні Bloomberg про те, що Китай готовий допомагати Росії впродовж цього року, підтримувати її і так далі. Ну, хоча допомога, ну, зрозуміло, яка не безкоштовна, за все це треба платити. От, пане Артуре, ну, можливо, питання таке риторичне, але все ж таки, що означає оце ось збільшення закупівлі об'ємів російської нафти і заяви про те, що готові підтримувати вони Росію впродовж двадцять шостого року?
Те й означає, що нічого геть не змінюється. Китай був і є головним покупцем російських енергоресурсів. Якщо ми будемо сукупно дивитися на те, що відбувається, Китай давно вже перекрив ті втрати, які Росія несла через закриття європейських ринків. Тобто це також визначальний факт. Індія завжди набагато менше купляла, ніж Китай. Там є якась категорія, бо цих ж нафтових продуктів дуже багато різних. Та, от там був кейс з Тайваном, коли тайванська приватна компанія закуповувала багато російських нафтових ресурсів. Це сильно гучно подалося в українських медіа. Насправді ж це була якась частина цих ресурсів, необхідна для виробництва чіпів. Це перекрилося фактично нині. Ну, тобто цей інцидент був такий. Ну, от, а, а Китай просто все закуповує. І закуповує все підсанкційне, а коли йому треба якимось чином обійти санкції, він вигадує якісь нові шляхи, нові маршрути, якісь нові тіньові флоти. Ну, це ціла, ціла, ціла наука китайського обходження санкцій в енергетичній сфері. Тут просто нам треба констатувати, що жодних змін не буде, Китай надалі все закуповуватиме, це неминуче майбутнє, і просто ті, хто думали, що це якось може бути інакше впродовж останніх чотирьох років, ну, щонайменше зробили не дуже хороші речі для України в розрахунку.
Якщо говорити про е, нинішню підтримку Китаю впродовж двадцять шостого року, збільшення об'ємів закупівлі енергоресурсів, я думаю, там і інші будуть проекти, які засвідчуватимуть про те, що Китай готовий підтримувати Росію. Наскільки це серйозно впливає сьогодні на позицію Росії на переговорах у Женеві?
Угу. Ну, наразі не те, що там критично впливає, бо мало що змінюється. Китай надав Росії всебічну підтримку для початку повномасштабної війни. За ці чотири роки він не просто її не зменшив, він її розширив безпрецедентно. І таким чином зробив Росію під китайською державою. Більше немає жодного сектору на Росії, де в них щось є незалежно від Китаю. Цей статус-кво влаштовує наразі обидві держави, бо для Росії війна – це екзистенція, а для Китаю – це спосіб підпорядкування цієї території для ведення вже власних війн. Тому поки якихось особливих змінних нема. Інше питання, що Адміністрація Дональда Трампа пропонує Росії якісь різні варіанти, та очевидно, що переговорний процес напряму пов'язаний з поступками, на які буде готовий піти Білий дім, зокрема в аспекті розблокування російських спроможностей в сфері економіки, фінансів і торгівлі. І вони цього, в принципі, хочуть. Китай теж не проти цього за умови, що він нікуди з Росії не йде.
Угу.
І поки так виглядає, що ця умова є непідйомною для Сполучених Штатів, жодних якихось інструментів, як витіснити Китай з Росії, не існує.
Угу.
Тому, якщо хтось і має йти на поступки, якщо хтось йде на поступки, то це насамперед Сполучені Штати. Ну і Україна, яку, в якої вибору наразі, ну, загалом мало.
Якщо говорити в контексті от такого рішення, можливо, Дональда Трампа, я особисто оцінюю цю всю історію про збільшення закупівлі нафти, риторика, яка з'являється в пресі, вона не випадково, зрозуміло, що вона вкраплена відповідними інсайдерами, наближеними до комуністичної партії Китаю, для того, щоб ну, було загальне розуміння, що Росію ніхто не полишить. Яким може бути рішення Дональда Трампа, враховуючи те, що він на сьогодні, я вважаю, програв цю тактичну війну за Україну Китаю? Китай це продемонстрував в тому числі на Мюнхенській безпековій конференції, і Трамп програє війну за вплив на Європу. Адже Ван Ї на Мюнхенській конференції з безпеки сказав, ну як чудово, Європа почала спілкуватися нарешті з Москвою як суб'єктна, ми підтримуємо такі ініціативи. Яким може бути рішення Трампа от в ході переговорного процесу на тлі підготовки до квітневого саміту із Пекіном?
Угу. Ну,
Мається на увазі щодо України, ну і, звісно, з Росією.
Угу. Ну, дивіться, Європа – це дрібне питання для адміністрації Дональда Трампа. Це варто розуміти. І війна за Європу не програна, допоки є позиція Єврокомісії, вона не змінюється. Те, що є національні уряди, які роблять погані речі, ми про це неодноразово говорили, це тактична проблема. З погляду Трампа не так важливо, що відбувається в двадцять шостому році, а що буде з цим урядом в двадцять сьомому році, тому що, ну, час йде, Трамп на місці, а вони на місці не будуть. І з цього, власне, багато що випливає. Так, багатьом не подобається в Білому домі те, наприклад, що там Європа, насамперед Макрон разом з Карні, разом з Стармером, щось там підіграють Китаю. Але це не є визначальним. Визначальним те, що сьогодні відбувається в Італії, визначальне те, що відбувається в Греції, визначальне те, які речі будуть робитися по проєкту ай мек, який зараз просто розквітне до безпрецедентних масштабів. Цей новий шлях, він історично називається «Золотий шлях», це альтернатива шовковому шляху від Індії до Італії, до Греції. Там чудові речі відбуваються, і, і тут, насправді, в Трампа дуже сильна підтримка саме півдня Європи, ну, Італії і Греції, а йому більше, насправді, і не сильно треба для забезпечення логістики з Індії до Америки.
От. Ван І робить якісь дурні заяви, брехливі заяви або маніпулятивні заяви кожного разу, коли він прибуває на Мюнхенську конференцію. Починаючи щонайменше з двадцять другого року, коли Ван І виступав заявами про підтримку суверенітету України, українські медіа це все розцінили як повну підтримку Китаю України, завершилася ця підтримка двадцять четвертого лютого, ми всі побачили, чим це, власне, обернулося. Маніпулятивні заяви, звісно, будуть, підігравання там якихось сил деструктивних в Європі, це типова тактика Китаю, яка не означає якоїсь особливої їхньої перемоги. Китай розуміє, що в Європі йому мало що можна зараз знайти, особливо з приводу того, що Єврокомісія планує з кінця двадцять шостого року вкрай сильно зосередитися, зосередитися на програмі Made in Europe та там протекціонізму, захисту європейського, де будуть перекриватися доступ не тільки навіть китайським та там товарам і послугам, і постачанню, а, наприклад, там під це можуть потрапити товари з тієї самої навіть Індії, і Японії, і Австралії, і США, що буде мати негативним наслідком саме стан економіки в Європі. Ну, вони там якусь свою програму розроблять. Але для Китаю не те, щоб є що було ловити в Європі, попри тактичні якісь успіхи, не стратегічні. Так само для Китаю немає нічого хорошого у Східній Азії, особливо в Японії. Ми бачимо, що зараз дуже сильно кристалізується жорстка позиція Японії щодо Китаю. Це також матиме, даватися, даватиметься в знаки, бо Японія примушувати, примушуватиме, в тому числі європейські держави, обирати між Токіо і Пекіном. І ті, хто беруть Пекін, очевидно, програють в конкуренції, бо ем, питання не стільки в тому, хто може що виробити в двадцять шостому році, забезпечити прибутки в двадцять, там, ну, в короткостроковій перспективі, а хто зможе забезпечити прибутки в тридцятому році, в тридцять п'ятому році, бо все змінюється. У Китаї економіка погіршується, у Японії вона буде покращуватися, ну, як там в інших країнах. От, тому, тому я б не робив би якихось таких передчасних висновків. Е, власне, європейці, ну, роблять, роблять дурниці, Європа в певному хаосі, це вже зараз всі бачать, ну, і нічого страшного в цьому нема, і нового в цьому нема. Я думаю, що стабілізація так чи інакше прийде.
Ну, для Європи так, але Україна стоїть перед вибором дуже серйозним. Сьогоднішні переговори у Женеві дуже, як на мене, красномовно прокоментував Дональд Трамп. Ну, ви маєте погодитися, каже, на умови, які прописані. Тобто, ну, читаємо, вихід із території, здача території, там інші речі. Ну, тоді війна буде заморожена. Ну, інакше вона буде триватиме. І Трампу, чесно кажучи, зараз вже, ну, очевидно, що начхати на те, що вона буде тривати. Так само, як і Європі.
Європа після дуже непростої розмови в Мюнхені, яка фіналізувала фактично, ну, окей, проміжний, проміжна фіналізація а, непростого діалогу між Трампом та Брюсселем після приходу його в овальний кабінет на в другу каденцію, що засвідчило мені особисто, ну ви поправите, пане Артуре, або скажете свою думку з цього приводу, що Європа розуміє, що а, в найближчі там ще три роки, ну майже три, да, очікувати якогось суттєвих зрушень в питанні, а, наприклад, гарантування безпеки з боку Вашингтону і інших речей просто не варто. От це треба забути. І вже риторика там про ядерну парасольку свою, хоча ця історія дуже довга, яка звучить і вже навіть з уст президента Польщі, Франції, Німеччини, а також про автономізацію, яку раніше просував Макрон у Європі, це після візиту його до Пекіну в двадцять четвертому році, якщо не помиляюсь, навесні. Ну, такої риторики багато. І таке складається враження, що ну, тепер Європа сказала, ми захищаємося самі, і тут постає вибір. Хто їм буде забезпечувати цю гарантію безпеки? Пекін чи Вашингтон? Пекін навесні чи восени дуже чітко продемонстрував, ми можемо це зробити. Ми можемо зателефонувати Путіну, він не буде запускати по вас шахеди. Але один, два, три. От е, в нинішній ситуації е, Європа і Україна, вона в однаковій історії стосовно гарантій безпеки від Вашингтону, в порівнянні з тим, що Китай може це вирішити, чи все ж таки якісь перспективи є тут в найближчий час, або вже треба чекати виборів демократів?
Угу. Все це комплексне питання, але воно відповідь на неї, да.
Перепрошую, пане Артуре, в мене простих немає.
Угу. Власне, насамперед, що треба сказати? Україна не є частиною європейської архітектури безпеки наразі. І ми не залучені в жодні реальні безпекові ініціативи, які е, розвивають, е, скажімо так, безпекову мережу всіх демократій, там, скажімо, США, Європа, Японія, Австралія, там, ми в це не залучені. Ми залучені глибоко в самій гарячій війні, де, яка використовується як полігон для дуже багатьох технологій з обох блоків, та з нашого демократичного блоку, і з автократичного китайського, та з російського боку. І ми ізольовані в нашій війні. Це означає, що розвиток безпеки Європи без України абсолютно можливий, хоча це ніхто прямо не скаже, на превеликий жаль. Така ситуація взагалі складається. Європа насправді не потребує гарантій безпеки з боку США якихось особливих. Європа – це абсолютно повноцінний суб'єкт міжнародної політики з величезними запасами грошей, з досить великим населенням, населенням, яке розбите, має свої складності, та тому що ми знаємо, що є міграційна криза, Молоде населення зменшується, молоде населення перекривається мігрантами. Це незворотній процес, який треба прийняти, його вже навіть насправді не обговорювати. Таке майбутнє Європи. Воно комплексне, непросте, не монохромне, скажімо так. Як ці всі системи соціальної стратифікації будуть інкрустовані в архітектуру безпеки, це питання, яке визначить безпеку Європи. Але чи може Європа брати відповідальність за себе і свою безпеку, і свою оборону? Абсолютно може, вона не потребує жодних Сполучених Штатів. Чи хоче цього кожна європейська країна? Навряд вона цього хоче. Тут ще ми глибше йдемо в те, що все ж таки Європа – це занадто загальний концепт, принаймні з погляду Дональда Трампа. Тобто, якщо демократи або Дональд, Джо Байден дивилися на Європу все ж таки як на єдиний суб'єкт і організм, то в випадку Дональда Трампа в нього є окреме ставлення до окремої держави. Якщо умовно у, не знаю, там когось можуть бути проблеми, та там, ну, уявімо з Бельгією, проблеми між США і Бельгією, то проблем, наприклад, між США і Грецією тієї самої зараз нема. Америка інвестує в щит Ахіллеса, Америка інвестує в енергетичні різного роду ланцюги в цій історії, які будуть живити в тому числі Україну американським газом. Бо вона знає, що там Греція – це перша лінія оборони там в випадку ситуації на Близькому Сході, як він з'єднує взагалі безпекові системи між Індією, Близьким Сходом і Європою через Італію і Грецію. Подібна історія в Італії відбувається. Італія дуже непогано себе показує в оборонному промислі, в підготовці до війни в цілому. Вони дуже обережно навіть ставляться і до України, хоча позиція Мелоні проукраїнська, але вони готуються до своєї власної оборони. В Італії, в принципі, проблем нема. Чи треба обороняти Францію і Німеччину, які є локомотивами європейської економіки, які мають надзвичайно розгалужений В П К, а в випадку Франції ще й особливі, та, це саме іноземний легіон, і досвід ведення бойових дій непоганий в цілому на Близькому Сході. Ну, це смішно. Тобто я б не говорив би, що їм реально треба якась поміч. Вони мають взяти самі відповідальність за свою оборону, інвестувати гроші в В П К, інвестувати в мережі безпеки і надавати поміч Україні, якщо вони цього хочуть. Але тут теж варто розуміти, що ніхто Україні не зобов'язаний. І це теж правда, яку ми маємо прийняти. Ніхто не прийде до нас і не допоможе. І якщо ми ведемо, вирішуємо вести війну дуже тривало, то маємо розуміти, що ми можемо покладатися на власні сили. А сил у нас військово-промислових на тому рівні, на якому нам необхідно, наразі ну, недостатньо. Ми розуміємо, що ми критично залежні від фінансування і постачання з боку наших однодумців. Щойно припиняється це постачання, припиняється наша спроможність реально оборонятися. І, і це та реальність, яку просто маємо прийняти, зробити висновки і готуватися до наступної фази, яка ну, має бути інакше побудованою, чи щонайменше, або недопущеною взагалі. От така дуже складна геополітична реальність цієї історії. І... А щодо Китаю, чи може Китай стати гарантом безпеки Європи? Ні, Китай не може стати гарантом безпеки Європи, щонайменше то, тому, що щойно Китай почне більше просочуватися в Європу, ніж він просочений вже, буде кара з боку США. І ми бачимо, що Білий дім готовий накладати санкції і тарифи на своїх однодумців, які співпрацюють з китайцями. Втрата американського ринку – це, ну, крах для будь-якої розвинутої економіки. Всі розуміють, що живлення економічне йде в тому числі або часто насамперед завдяки Америці. І, і не буде там доступу до якихось військово-промислових ініціатив, оборонних ініціатив, безпекових ініціатив. Європа, звісно, зараз там намагається заміщати американську продукцію європейською, але не все так вдається, не всі ці сервіси настільки розгалужені, розвинуті, десь вони є, десь їх нема. Ну, і я б взагалі не прагнув розділяти Америку від Європи. Це надзвичайно дурниця, яка для всіх погано обернеться. Ну, от. Тому тут, я думаю, все доведеться, дійде до певного статусу-кво, до компромісу, який комусь не сподобається, але, ну, він буде такий, як є.
Ну так, пане Артуре, я з вами в окремих моментах погоджуся, там не хочу зараз вступати в дискусію, але європейці самі сьогодні натякають на те, що, ну, мовляв, ми можемо бути незалежними, нам Америка і даром не треба, і так далі, тому подібне. Хоча, звісно, тоді цікаво, наскільки у них вистачить ресурсів і сил виготовити достатньої кількості ядерних боєголовок, щоб бути в паритеті із Китаєм та Росією, тому що це, ну, дуже серйозна цифра, це під десять тисяч буде до тридцятого року. Я таких перспектив для Європи не бачу, їм доведеться робити вибір. На завершення, враховуючи нинішню ситуацію, який ваш прогноз стосовно сьогоднішньої зустрічі в Женеві, яка закінчиться завтра?
Що продовжуватиметься надалі зустрічі, тобто не варто думати, що ми вже наближені до, до кінця всієї цієї історії, але, як ми з вами говорили в попередні рази, це вікно можливостей до візиту Дональда Трампа до Пекіна в квітні, воно відкрите. Багато чого може вирішитися за цей час, але й багато факторів, які грають проти нас. Ми знаходимося в величезній геополітичній пастці, де на нас дивляться як на об'єкт. І суб'єктом ми стати з багатьох причин не можемо, принаймні так, як ми хотіли. Ми можемо робити дуже багато гучних заяв та багато може бути різної риторики з цього приводу, але є факти, є математика та є економіка, насамперед економіка. І, і ми навіть, насправді, навіть і не чуємо позиції в Україні, що економічна безпека – це національна безпека. Це та теза, яка зараз лунає, ну, в усіх кабінетах, на всіх переговорах. Тобто економіка, економіка в тому світі, в якому ми живемо, ланцюги постачання, артерії стають найкращою гарантією безпеки, ніж будь-яка угода про гарантії безпеки. Якщо умовно через Україну проходитиме там якийсь транзит величезний американських економічних потоків, то очевидно, що Україна буде під найбільшим захистом, який можна уявити. Але якщо Україна буде за межами цих артерій, якщо Україна не буде інкрустована, інкорпорована у цей процес постачання з Індопацифіки в Євроатлантику, тоді ми будемо залишатися фронтиром для, для них всіх. І, і ніхто не поспішатиме приходити нам на поміч, на превеликий жаль. Тому от від цього треба відштовхуватись.
Ну так, зауваження дуже слушні, але чи буде так, <laughs> ми будемо, друзі, з вами це відслідковувати, моніторити і обов'язково обговорювати тут на каналі з паном Артуром, і з колегами, його і моїми. Тому не забувайте перевіряти підписки. А вам, пане Артуре, принагідно дякую, що ви були сьогодні з нами. Побачимось.
Все.